Передача низом, партнер чіпляється. Удар з лівої заблоковано. М'яча притримує Олександр у себе. І зараз на Гаврилюка момент у Білюкса. Низом б'є. Проти нього Котляр діє. У Білюкса тим часом момент. Опонента м'яч. Підхоплює десятка Бабич. Бабич, Бабич і Шестерньов рукою собі допомагає. Граючий тренер Білюкса. Опиняється на газоні Дмитро Бабич. Рефері жовту показує Олександру Шестерньову. Після двох спроб Бабака штрафний береться виконувати Дмитро Сосєдка. Сосєдка, Сосєдка б'є. Фіксує м'яча в руках. Гаврилюк. Дзюба низу. Влучив у суперника, ще удар. Аматорс сьогодні поступився Славутичу два шість. І таким чином, якщо, якщо харків'яни перевагу в один заліковий бал. Необхідно жовто-чорних обігрувати, але як же це? Шість нічиїх при трьох звитягах. Лише одна поразка у Білюкса, це ще Дмитро Сосєдка виконує ще один штрафний для колективу Харків. Знову він наносить прямого удару. Цюпа праворуч. Гаврилюк. Гаврилюк. Проходить повз двох суперників. Ще одного на себе бере. Гол! сімнадцята хвилина. Жовто-чорні. Жовто-чорні виходять уперед. Білюкс. А Дмитро Вовк він забиває. Ну, звичайно, що цей гол для Дмитра Вовка робить Ігор Гаврилюк.
Виконавши справжнісінький рейд. Бабак. Бабак низом стелиться у підкаті Вовк і блокує цей пас. Тепер раніше розпоряджається. Справа був Цюпа. Його зустрічає, його зустрічає, друзі, Бабак. І Вовк, десятий номер. Відзначався взяттям воріт у першій половині. Зараз після його втрати суперники забігають. Богдан Мацицький. Його пас пройшов на Бабича. Тою карній площі. Вставляв. Моторний. І з правої пробиває. Лаптяк справився з цим ударом. Гравця у жовто-чорній формі. Арбітри мовчать. М'яч у грі і Шестерньов вихід на голкіпера. Не забивається. Гаврилюк. Шестерньов. два нуль. Шоста хвилина по перерві. BILUX подвоїть свою перевагу. Олександр Шестерньов, він відзначився другим голом BILUX. Ага. Пройшов пас, удар від Бабича після тайм-ауту. Артем Ясененко. Богдан Мацицький. А, Максим Я... Ясененко. Харків'яни з п'ятим тим часом. Тим часом Ясененко. Не дає себе обікрасти. Артем Абдурахімов. Бабак наблизилися до чужих воріт. І вражає, друзі, дальню дев'ятку. Рустам Абдурахімов. двадцять сьомий номер харків'ян. два один. шістнадцята хвилина. Знову. Маркарян. Максим Ясененко. Бабак. Маркарян. Бабак. Його падіння. І лунає. Бабич. Через центральне коло. Бабак. Маркарян. Максим Ясененко. Бабак. Передача. Мороз. Мороз. Блок. Блок від Вовка. І поставив він спину. Удар від Коваля. Коваль. Коваль, друзі, Денис Коваль. Забиває сьогодні голкіпер BILUX.
Момент Бабак. Гол. Гол забиває Харків. Руслан Бабак. три два. три два. І двадцять одна секунда чистого часу до свистка фінального. Гаврилюк. Уперед. Варчак. Перший він аніж Цюпа. Маркарян. Спину ставить. Гаврилюк. Фол в атаці.